Привіт, серіаломани! дві тисячі двадцять п'ятий рік обіцяє бути насиченим для всіх, хто любить якісні серіали. На нас чекають як довгоочікувані продовження улюблених шоу, так і фінальні сезони легендарних проєктів, які ми з вами дивилися не один рік. Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити найгарячіші новини зі світу серіалів. А тепер поїхали! Венздей. Очікується, що новий сезон вийде в серпні чи вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Виконавиця головної ролі Дженна Ортега зазначила, що у другому сезоні акцент зміститься з романтичних ліній на готичну атмосферу та елементи хорору, роблячи історію більш серйозною. Сюжет продовжить розповідь про пригоди Венздей Адамс в Академії Невермор, де вона стикається з новими викликами та таємницями. Деталі сюжету тримаються в таємниці, але очікується, що новий сезон буде ще більш захоплюючим та інтригуючим. Ти. П'ятий сезон популярного серіалу «Ти» стане фінальним і вийде на платформі Netflix двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. У новому сезоні головний герой Джо Голдберг повертається до Нью-Йорка, де його починають переслідувати примари минулого та власні темні бажання. Тизер сезону показує Джо в його книжковому магазині, де він згадує події, що привели його до цього моменту. Фінальний сезон обіцяє бути напруженим та розкрити всі таємниці Джо Голдберга. Джинні і Джорджія. Третій сезон популярного серіалу «Джинні та Джорджія» офіційно продовжено, і його прем'єра запланована на п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року на платформі Netflix. Сюжет зосередиться на наслідках подій фіналу другого сезону, де Джорджія опинилася за ґратами. Глядачі побачать, як родина Міллер справляється з новими викликами та випробуваннями. Шанувальники серіалу можуть очікувати на продовження захоплюючої історії з несподіваними поворотами та глибоким розкриттям персонажів. Дивні дива. Фінальний п'ятий сезон популярного серіалу «Дивні дива» офіційно підтверджено до виходу у дві тисячі двадцять п'ятому році на платформі Netflix. Хоча точна дата прем'єри ще не оголошена. Відомо, що сезон складатиметься з восьми епізодів. Сюжет фінального сезону обіцяє епічне завершення історії, розпочатої у містечку Гокінс. Глядачі можуть очікувати повернення улюблених персонажів та розкриття всіх таємниць зворотного боку. Другий сезон популярного серіалу «Останні з нас» заплановано до виходу у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року на платформі ейч бі о. Точна дата прем'єри поки не оголошена. Події другого сезону розгортатимуться через п'ять років після подій першого сезону. Головні герої Джоел, Педро Паскаль та Еллі, Белла Рамзі зіткнуться з новими викликами у постапокаліптичному світі.
До акторського складу приєднається Кейтлін Девер у ролі Еббі, нової ключової персонажки. Творці серіалу підтвердили, що другий сезон охоплюватиме першу частину сюжету гри The Last of Us Part два і включатиме значні відхилення від оригінального матеріалу, пропонуючи новий погляд на історію. Другий сезон серіалу «Андор» заплановано до виходу двадцять другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на платформі Disney плюс. Цей сезон стане фінальним у серії, що розповідає про становлення Касіана Андора. Очікується, що нові епізоди висвітлять події, які призвели до його участі в Альянсі повстанців. Перший сезон Андора вийшов у серпні дві тисячі двадцять другого року, і з того часу фанати з нетерпінням чекають на продовження історії. Шанувальники можуть очікувати на більш глибоке розкриття персонажів та подій, що призвели до формування Альянсу повстанців, а також на нові пригоди Касіана Андора. Четвертий сезон популярного серіалу «Ведмідь» офіційно підтверджено та заплановано до виходу влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Сюжет четвертого сезону продовжить історію шеф-кухаря Кармі, який намагається реформувати сімейний ресторан у Чикаго після смерті брата. Глядачі можуть очікувати на подальший розвиток персонажів та нові кулінарні виклики, з якими зіткнеться команда ресторану «Ведмідь». Гра в кальмара. Третій сезон популярного південно-корейського серіалу «Гра в кальмара» стане фінальним і вийде на платформі Netflix двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Очікується, що фінальний сезон розкриє всі таємниці та завершить історію, яка тримала глядачів у напрузі протягом попередніх сезонів. Готуйся до фінальної гри. тисяча дев'ятсот двадцять третій. Другий сезон серіалу заплановано до виходу двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на платформі Paramount плюс. Цей сезон складатиметься з восьми епізодів. Сюжет продовжує історію родини Даттонів у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, зосереджуючись на їхніх зусиллях зберегти ранчо Єлоустоун під час економічних труднощів та конфліктів з місцевими бізнесменами. Головні ролі виконують Харрісон Форд, Джейкоб Даттон та Гелен Мірен, Кара Даттон. Дипломатка. Наразі знімання третього сезону шоу тривають у Лондоні та Нью-Йорку. Глядачам представлять вісім епізодів. Очікується, що третій сезон вийде на екран восени чи взимку дві тисячі двадцять п'ятого року, проте точна дата прем'єри поки не оголошена. Головну роль у серіалі виконує Керрі Рассел, яка втілює образ Кейт, досвідченої дипломатки, що стикається з міжнародними кризами та особистими викликами. Подробиці сюжету третього сезону наразі не розкриваються. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!